Коли до мене в Директ звертаються люди за порадою чи щоб вирішити якусь проблему, пов'язану із собакою, дуже часто вони очікують чарівну пігулку. Вони думають, що можна натиснути на якусь кнопочку за правим вухом у собаки або виконати якийсь ритуал, і пес перестане тягнути повідець, підбирати та почне краще нас слухатись. І певна категорія спеціалістів цим дуже круто зловживають, стверджуючи, що вдягнувши на собаку шлейку та взявши п'ятиметровий повідець, всі проблеми пропадуть. А панацеї не існує, і активний собака буде хотіти нюхати на шостому, сьомому, восьмому метрі, а шлейка за рахунок більшого контакту з тілом може надмірно дратувати улюбленця. Тому вирішення проблем – це завжди комплекс рішень, що починається з базового розуміння, як будувати життя із собакою. А маючи міцну базу, більшість проблем у нас просто не виникає. А той маленький відсоток, який все ж таки десь зустрічається, дуже легко вирішується, тому що власник вже має розуміння. Прикладом є Джек, що відмовлявся їсти, та вже після першого тижня на нашому курсі, правильно формуючи процес годування, проблема вирішилась. Бо коли ми не шукаємо панацею, а формуємо відносини із улюбленцем, результати будуть дуже швидко. І саме це ми робимо в нас на курсі. Залишається питання лише до людей, на що вони готові годувати все життя улюбленця чарівними пігулками, що не дають результату, чи ж дійсно стати другом для свого собаки.